Welcome, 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 welcome to SoftMilk. Мої любчики, я за вами дуже сумувала. І сьогодні у нас звичайний такий, я не знаю, типовий АСМР буде. У нас буде АСМР з афірмаціями. Я запитала чат джі пі ті, він, мен, він мені додав а, афірмації на сьогодні. І трошки буду візуального контакту з вами, тож давайте одразу починати. Вкладайтеся, всідайтеся в зручну для вас позицію, одягайте навушнички для більшого ефекту і будемо з вами потрошечку починати нашу сесію. Давайте зараз під звуки вітрозахисту трошки порелаксуємо, налаштуємося на сесію, налаштуємося на а, новий епізод, на, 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 на новий епізод нашого сьогоднішнього контакту. І будемо з вами під звуки вітрозахисту створювати настрій для сьогоднішньої релаксації. Сповільнюйте потрошечку своє дихання, робіть вдих і видих, вдих і видих. Робіть повільний такий вдих і видих. І потрошечку з вами будемо починати під мій, під мій легкий шепіт. Давайте почнемо. Давайте повторюйте за мною. Не обов'язково вголос, можете повторювати за мною, це просто про себе у своїх думках. Я приймаю себе з любов'ю та повагою. Я приймаю себе з любов'ю і повагою. Відчуйте кожне слово, яке проникає в ваше серце. І ви приймаєте себе з любов'ю і повагою.
Можемо з вами трошечки по а, imagine, imagines, imagines, а, створити собі такий, знаєте, додатковий настрій. Можете уявити, що це волна, що це такий звук волни, яка приходить і відходить. І повторюйте мислено. Я приймаю себе з усією любов'ю і повагою. А друга афірмація: я сильний або ти сильна. Ти здатний або здатна подолати усі перешкоди. Повір у свої сили, бо ти сильний або сильна. Ти здатний на все. І ти здатний або здатна подолати усі виклики долі. Ти все зможеш. Ти найсильніший. Ти все подолаєш, все лише період. Все мине. А ти сильний або сильна. Інша афірмація. Я вмію дарувати любов собі і іншим. Ти вмієш дарувати любов собі та іншим. Ти вмієш дарувати любов собі та іншим. Давай так ще. Кожен мій вдих наповнює енергію. Кожен мій видих відпускає стрес. Давайте з вами трошечки подихаємо. І давайте з вами робимо глибокий вдих. Наповнюємось енергією і робимо з вами глибокий видих. Відпускаємо весь стрес. Робимо з вами зараз глибокий вдих. І видих, і відпускаємо весь стрес. Накопичений стрес відпускаємо. Давайте ще разок. Робимо з вами глибокий вдих. І видих, відпускаємо все, все, все погане. І ще раз вдих. І Видих. І ще раз вдих. І видих. Відпускаємо. Робимо з вами такий наповнювальний енергію добрим, теплим вдих. І робимо з вами видих. Добре, поїхали далі. Я відкритий, відкрита до нових звершень, до нових пригод. Ти відкритий, відкрита до нових подій, до нових звершень, до нових пригод. Відчуй, як кожне моє слово укріплює в тебе віру і твою впевненість. Кожне моє слово налаштовує тебе на нові досягнення, на новий день, на нові емоції, на нові а, в майбутньому якісь події. Налаштовую тебе на здолання усіх перешкод на твоєму шляху. Просто слухай мій голос. Твій внутрішній світ наповнений теплотою та любов'ю. Твій внутрішній світ наповнений теплотою та любов'ю. Твій внутрішній світ наповнений теплотою та любов'ю. Довірся цим позитивним відчуттям. Наповнись за допомогою моєго голосу на новий гарний день. Якщо твій день зараз закінчується, то відпусти усе погане. Подякуй світу, долі за випробування або за емоції, які сьогодні тебе а, з тобою йшли. Відпускай, від, відпускай, sorry, усе погане і приймай усе добре. І зараз я тобі подарую трошки візуального контакту. Ми зараз з допомогою чарівної щіточки приберемо увесь негатив. Просто так, як опилинки. Трошки, трошки, трошки почистимо тебе, твою ауру і налаштуємо на тільки нове, добре, світле майбутнє. Так, отак потрошечку. Чук, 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 чук. Давай і так. Чук, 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 чук. Чук, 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 чук.
Трошечки почистилось, давай ще. Приберу, знаєш, як прибирають пил, як таке прибирання в нас з тобою. Але зараз буде прибирання від усього негативного, що з тобою трапилось, можливо, не дуже приємного, можливо, чогось, що тебе турбує. І зараз ми це все приберемо. Прибираємо. І зараз я спробую витягнути всі твої погані думки, всі твої тривоги, весь цей стрес і обрізати, щоб воно за тобою не тягнулось. Давай починаємо з тебе витягувати негатив і відрізати його від тебе, бо нам він не потрібен. Давай мені сюди. Ай, молодець. І от ще трошечки тут. А, да, ай. Ось так ще тут залишилось. А, забираю твої погані думку. Твої погані думки, твою думку. Чикс. І зараз попрацюємо ще з другої сторони. Ну, от, і тут така коротенька є. І тут ще трошечки. Ще трошечки. І ще трошечки. Ай, молодець. А ну, дай мені ось це. Тривога. Стрес. Виснаження. Якийсь досвід. Якісь недобрі слова. І все так відрізали. І зараз трошки на мікрофончику накопичилось, трошки повідрізаю весь цей негатив. Сподіваюся, тобі вже стало Трошки полегше, а ну, одна залишилась. Ой, зараз. А, а відрізала. Начебто все відрізали. І зараз. І зараз я тобі дам установу на завтрашній день. Просто знай, що все це період. Життя, воно буремне. Не може бути завжди добре. Але я також тобі скажу, якщо в тебе зараз дуже класний період, просто насолоджуйся цим відчуттям. Бери від цього відчуття все. Будь готовий до складностей і насолоджуйся перемогами. Дякую, що ти був зі мною або ти була зі мною. Я дуже вас люблю, сподіваюся, сьогоднішня сесія вам сподобалась. Такі невеликі афірмації. Просто знай, що ти як маленьке кошенятко або цуценятко, або хто ще такий милий, класний, заслуговуєш на любов, турботу від інших і від себе. Просто знай. Я тебе обіймаю, мій друже. Цілую. Бажаю тобі гарного дня, вечора або ночі. Бажаю тобі приємних снів або а, приємного початку дня, ранку. Дуже дякую, що ти був зі мною, і сподіваюсь, що сьогоднішня сесія тобі сподобалась. Як завжди, підписка, коментар, дзвіночок, все, що хочеш. Я дуже люблю, коли ви пишете коментарі, я всі їх читаю. У вас вже дуже багато, і ви всі дуже-дуже приємні мені люди. Ви. Моя мотивація. Моя мотивація щось робити далі, і моє натхнення. І я знаю, що ви найкращі, ви заслуговуєте тільки-тільки всього найкращого. О, Боже, щось з мене вже йде. Напевно, ця енергія, яку я вам дарую, вже просто лине до вас. Sorry. Я дуже вам дякую. Сьогодні було так. Дуже вас люблю, обіймаю і цілую. Обіймаю вас. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!